Його взяв без лодки, так виважив. Емоції зашкалюють, звісно. Але сильно не кричу, бо людей багато біля озера. Друзі, привіт всім! Сьогодні приїхав на риболовлю на озеро. Взяв снасті свої, карповички. Хочу половити коропа. Дуже сподобалось мені виважувати велику рибу, тому сьогодні рибалка буде на озері. Погода хмарна з проясненнями, вітер південний. Ніби має бути тепло. Хоча вночі зараз холодно, там до 15 градусів, навіть менше. Буває 10, 9 було. Тому дуже холодно. Зараз 11 година ранку, вже майже південь. Все, іду розставляти вудки і чекати клювання. Можливо, до вечора ще щось вдасться зловити. А можливо, ні, то залишуся на ніч, побачу там по ситуації. Що нам найперш потрібно? Вудки брати. Вудки, вудки. Катушки і родпода. Те, що нам найперш потрібно взяти. А те все вже потім. Бо трошки далеко носити. Метрів 50, можливо більше. Ну так. Так, зупинюся я ось тут, мабуть. Зараз візьму пилку, сокиру, трошки собі розчищу місце і буду тут рибалити. В принципі, то трошки не дуже місце таке. Піде, думаю, піде. Зараз візьму сокиру, пилку і зроблю тут гарне місце. Взяв сьогодні з собою весь свій інструмент. Є лопата, є сокира, є пилка, тому можна робити роботу. Зараз тільки чуть-чуть прорізаю, щоб можна було дійти до річки. Закидаю вудки, завожу і потім буду тут собі гарно все розчищувати, робити гарне місце. Зараз поки ті, що вкрай мішають, і буду приймати.
Поки трошки підготував місце. Зараз складаю снасті. Завожу зразу вудочки. Закормлюю місце. І тоді вже буду тут чистити собі. Все, що треба робити. Отакі дві палки купив недавно. Флагмановські, дуже дешеві. Коротше, взяв. Взявши катушки, дві, теж дешеві. Такі там, мабуть, 400 гривень навіть не коштувала одна. То вже одна поламалася минулої риболовлі. Зілля трохи тако почерпнув. Нібито навіть і вийшла, вже почала, ну, типа, оснастка виходити із зілля. І потім щось раз, тільки катушка тріснула і все. І, коротше, шпуля на двоє лопнула. <laughs> Ще такого не бачив. Як вона так, не знаю. Ось така катушка була, от. Карп Фідер 6000. Не витримала лихої долі. А оці я купляв якось раніше в Ковелі. Ой, вже не знаю, скільки років назад пройшло. То вони капець. Служать і служать, служать і служать. Просто я ними все втягував. І сілля. Отакі от. То це потужні катушки, реально. Я не знаю, як то воно називається. Карп пише. 6000. Так. Все. Зібрав карповички, все. Красавчики стоять. Зараз ще збираю ці родподики, підставки, точніше рогачі поставлю із сигналізаторами. І все. Вони відразу зібрані. Так. Тільки береш, ставляєш відразу і все. Є із свінгерами, а є без. Але я паличку собі виламав, повисив на леску і все. Якщо опускаю назад, то так само обтягується леска. От і все. Так. Тут будемо ставити наші вудки. Друга. Приблизно так само. Люди трошки підтягуються відпочивати, видно. А може і рибалити, але, мабуть, вряд чи рибалити.
Дивіться, друзі, який вітер. Капець. Просто. О, що робить? Геть задуває мікрофон. Дві вудочки я вже завіз, а дві ще зараз буду завозити. Дивіться, сьогодні просто суто кукурузою кормлю. Трошки є мелена, трошки є ціла. А на флет чіпляю мелену кукурузу. Підглянув одного рибака. Отак її перемолов гарно. І вона така, як пластилін стала. Так. Будемо завозити сьогодні корабликом нашим. Тут стоїть балансик такий жовтий. А там стоїть такі <laughs> вафтерси, чи як це називається, типу попапа. Такі довгенькі. Не пам'ятаю, скільки то 8 на 10 чи як, щось так. Побачимо, на що буде клювати. Там також один баланс, а один попап стоїть. Який то я вже забувся, який тут там. Ну, коротше, мене їх багато, хай на витягну побачу. Вже забув. Прийшлося трохи ще розчистити територію, таку туди понад берегом. Тому що тут дві вудки, а ці дві точки трошки лівіше. Тому одну там поставив вудку і зараз там ще одну поставлю і буде все супер буде все. Ну все, позакидав вудки. 13 година зараз рівно. Будемо чекати покльовку. Розкладу підхвата на всяк випадок. Може раптом короп чи амур який клюне. Так. Як то він розкладається? О, є. Треба буде зараз принести лодку надувну, я ще взяв, спеціально взяв, щоб ночувати, типа, була. Перекинув собі спальника, кинув на лодку і спиш. І десь, якщо риба клюне більша, тут важко її виважити, тому що мілко і багато зілля густого, такого дуже густого зілля. І короп зайде, і все, і не можна взяти. От минулого того коропа я тягнув на 7600. Якраз тільки взяв підхват нього і гачок лопнув. І все, і <laughs> типа зійшов, все, флет відчепився. Тому тут краще не спішити тягнути, а так, трошки.
Ну, поки що мовчить рибка, не знаю. Не знаю, не знаю. Ну, але там пройшло декілька хвилин, ще навіть година не пройшла, тому все нормально. Дивіться, як я розчистив вже тут галявину. От як стало гарно, просторо. Ще трошки цю травичку десь підчистити і буде взагалі ідеально. Можна буде ті палки якось трохи повисовувати з води. Ще б декілька цих гілляк треба зрізати. Щоб можна було, коли без кораблика, так закидати вудки. Таке. Трохи вітер дує і вудки пікають час від часу. Ну нічого. Піду, мабуть, по лодку. Отаке ліжко буде в мене. На ніч. Опа. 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 Все.
Спиш собі, як дядько.
Ще спальника кину. І треба чоботи скинути, то я вдягнув чоботи. Тут такі корчі були зразу. Гадюча всяке лазить і так далі. Фух, ну, риба, давай. Де ти там?
Так без жодної покльовки я просидів аж до 23-ї години. Але згодом все змінилось.
Друзі, відбулась покльовка. Не знаю, чи виважу. Друзі, я його взяв. Єс! Я його взяв без лодки, так виважив. Емоції зашкалюють, звісно. Але сильно не кричу, бо людей багато біля озера. Фух, зараз покажу все.
Фух, коротше, друзі, яка ситуація? Я їхати хотів вже додому. Зібрав вудочки, ще не зібрав всі. Почав збирати з тих двох. Тих дві зібрав, цю третю зібрав. Якраз відчепив флет від останньої вудки, вже ті всі в чохлах навіть. Від третьої відчепив флета. Мав її ховати в чохол і потім цю розбирати. І тут ця вудка поїхала, коротше. <laughs> Просто останні секунди. Все, зараз відчіпляю рибу і все по-новому ставлю вудки і ловлю до ранку вже. Бо думав їхати додому, немає кльову взагалі. І тут отака рибалка. Ну вже незалежно, чи зловлю ще до ранку, чи ні, вудки ставлю і ловлю далі. Дивіться. Дивіться, хто клюнув. Дивіться, хто клюнув. Отакий от апарат. Як вам? Друзі, це сазан. Думаю, такий кілограмчиків 4. А може 5. Гарнюній такий. Отакий от. Але молодець. Засікся на маленький флетик 30 грамів. Дивіться, друзі, який апаратик. Клас, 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 клас. Хай я його потім зважу. Буду знати, яка його вага. А зараз поки закидаю вудки. Коротше, все, друзі, лягаю відпочивати. Можу розказати вам історію мою про мою риболовлю. Сьогодні створив історію. Сидів до годин десь 9 почало темніти, думаю, буду їхати додому. Риба не ходить, ніде немає сплесків. Прийшов якийсь дядько, ще каже, що, мабуть, не буде клювати, бо кажуть рибаки, що на цьому озері риба вночі не клює. То я так собі подумав, що я все-таки зберу снасті і буду їхати десь до 11, щоб мені зібратися і їхати. Я вже склав лодку. От. Склав снасті всі, все поносив до машини, склав вудки. Дві вудки склав навіть повністю, аж в чохли їх сховав. Взяв третю, зняв флета з третьої, намотав леску, закліпсувавши. Відкрутив катушку, і в мене четверта вудка поїхала, коротше. І я почав тягнути, тягав, тягав і витягнув коропа 5 кілограмів. Зараз все знову розпакував, все знову позавозив, закормив і лягаю спати тоді. Буду до ранку. Що вже буде, те буде. Буде кльов, будемо тягнути. Не буде, будемо спати.
Коли вже така справа. От така от історія. Якби хтось розказав мені, я б, мабуть, не повірив, що може так бути, що всі три вудки вийняв, а на четверту, останню. От не хватило якихось там 2 хвилини, і я міг би її витягнути, і не було б покльовки ніякої. Ой, ще козел десь там гавкає. З іншої сторони грає музика, молодь там чилить. Якась. Таке то. Все, тоді на добраніч. Буду спати трошки, а трошки слухати сигналізатори. Друзі, знову не зняв покльовку саму. Але ніби риба є. Да, є. Зайшов десь у зілля став. Я його взяв, друзі. Це невеликий амур, такий кілограма 3.
О, такий красунчик, дивіться. Я навіть його не буду важити, тут десь 3 кілограми приблизно. Може 3,5. Відразу нього відпустимо, хай живе. Такий красунчик, давай йди. Іди, малий, давай. Ай, гарний. Пішов. А це ще не все. Я вночі ще впіймав одного амура. Ну як впіймав? Я проснувся, вудочка лежить на землі. Дивіться, він заплутався. Між палки десь заліз носом. Ховався відразу. Ей, ти що? Чудак? Сховався між палками. Вон я його бачу. Вон я його бачу. Ось тут він. А от. Втомився, видно. Бідняга, не хоче тікати. Ой-ой-ой, зараз понабираю чоботи. Ладно, хай стоїть поки. <laughs> Заліз між дручки і став стоїть, ну хай стоїть. А вночі, друзі, клюнув ось цей, трохи більший. Тут я його важив 3,5 кілограми. От такий красунчик. Тоже великий. Тоже відпускаємо його. Давай, іди. Іди, малий, іди. О. О. Давай. Давай, малий, давай. Що ж, друзі, 7 година ранку. Сонце вже піднялося високо. Я вже буду завершувати риболовлю. <clears throat> Тому що вже і прикормка закінчується, та й вже треба їхати додому. Риба то ніби покльовувала вночі непогано. Зловив два амури, коропа. Ну, як на мене, це непоганий результат. Дуже. І виспався навіть трохи. <clears throat> А дивіться, як виглядає водойма. Легенький туманчик такий є. Сонечко піднялося.
Єдине, що я ще не зняв покльовку, як клює, якось спішу все витягувати скоріше. Бо якісь такі покльовки сильні, чи це фракціон зажатий цей, що вудочку геть тяне, стягує. Ну, але зараз, можливо, ще порибачу з півгодини. Якщо буде покльовка яка, то попробую вже зняти. Ну все, друзі, рибалку закінчив сьогодні. Дуже сподобалося 3 риби за ніч. Короп 5 кілограмів і 2 амури. Там один 3 кілограми, один 3,5. З почином можете мене вітати. Все, друзі, дякую всім за перегляд. Чекаємо наступних риболовлів, чекаємо трофеїв. Всього вам найкращого, до зустрічі.